Ну що, мої любі друзі, мій день народження, він був вчора, вісімнадцятого квітня. Він уже вчора успішно пройшов, ну вчора я працювала. Сьогодні мене з роботи відпустили трохи раніше і привезли отакий собі маленький подаруночок. Привезли в ком'юніті, яке знаходиться трохи далі від мого, де новий модельний парк, де нові будинки, це молоде ком'юніті, яке будується. Зараз відео це, воно взагалі-то є сьогодні останнім, але я його поставлю, скоріш за все, першим, або взагалі спочатку виставлю саме це, а потім вже оброблю відео з модельними будинками. По-перше, що я хочу сказати, я ж тут сім місяців в Сполучених Штатах Америки, і це, мабуть, перше свято, яке я сприймаю вже нормально. А якщо хтось, ті, хто дивиться за мною давно, то знають, що Різдво отам з грудня місяця на мене накатило, накотило, ой, тому що перше Різдво, я не в Україні і я не з рідними, я тут зовсім одна в тій Америці, не зрозуміло, що і як, а там війна і все таке інше. Тому прям Різдво для мене було, я його не святкувала, я зачинилася в кімнаті в себе. Велика вдячність моїм новим друзям, які з розумінням до цього віднеслися і, е, наче як не дьоргали мене, тобто, тому що все-таки Різдво тут більш-менш якось гучно святкують. А потім, ну, Новий рік ми зовсім не святкували, він тут не святкується так, в принципі, особливо. А, і от день народження, а завтра Великдень. І от оце перше таке свято, день народження, коли я без депресняка, коли я нормально, якось так. Єдине, хотілося б вчора бути більш вільною, щоб поспілкуватися з рідними, оце хотілося б, звичайно, але ну, не знаю, побачимо. Ну і завтра буде видно теж, завтра Великодень, можливо, я поїду на модельні будинки, можливо, навіть туди, саме модельні автобудинки, дуже хочеться подивитися на них, засняти, буде видно, як там і що. Рада вас бачити, слідкуйте за моїм каналом, пишіть, якщо що, робіть зауваження, але враховуйте, що я знімаю сама, я знаходжусь в англомовному середовищі, погано знаючи англійську мову, тому ну, не дуже легко, хочеться, щоб поряд був хтось, хто там підхопить, хто як мінімум цю сумочку візьме, наприклад, знаєте, в руки, щоб я з нею не носилась там. Ну таке, але я пробую, роблю це для себе в першу чергу. Сподіваюсь, вірніше, я впевнена, що комусь із вас це дійсно цікаво, а комусь навіть і знадобиться, можливо. Тому до нових зустрічей, всім миру, всім добра і всім любові!